Три роки у тюрмах на окупованій території Донеччини Ігор Суйчемезов потрапив у полон окупантів у травні двадцять другого разом з усіма захисниками Маріуполя. На рідну землю повернувся лише цьогоріч, у лютому, а до того сповна відчув на собі, як російські кати знущаються з українських воїнів, порушуючи усі міжнародні конвенції, і вже зневірився, що колись повернеться додому.
Не знаю, яким це чудом Богом спасли. Відвезли мене в Докучаєвську лікарню і там провели операцію. Дві операції було, поначалу люди відказувалися. Ну, одна врачиха, я так думав, що це хірургічне відділення, дала згоду і мене прооперували.
Захисник Маріуполя розповідає, як під час оборони міста зазнав складного поранення в живіт і як в окупованому Докучаєвську заледве знайшлася лікарка, яка погодилась оперувати українського вояка, а вже за місяць його етапували до Оленівки.
Жити було там і знаходитися це дуже було ужасно, тому що це найзаброшена була тюрма, яка содержала нас. Вона була зарож, ну, заросша, були дуже такі бараки розбиті, ні вікон, ні дверей.
Незадовго до російського теракту в Оленівській колонії, де у липні дві тисячі двадцять другого загинуло понад півсотні захисників Азовсталі, Ігоря перевели до Горлівки.
На Горловці я знаходився саме більше, два з половиною роки. Ну, це адська тюрма, скажімо так. В поводженні вони були, ну, дуже негативно, скажімо так. Мало хто до нас там звертав увагу таку, щоб, ну, ми нормально себе почували, щоб нормально це все було. Але в основному, да, застосовували нас на роботи, працювати. Чуть щось зробиш не так, зразу нас займаємося ми фізкультурою.
Фізкультурою наглядачі називали побиття українських полонених.
Дуже сильно вони нас примусували на це, щоб ми вчили їхній гімн, щоб забули нашу українську мову, яку ми ніколи в житті не забудемо. От. Да, заставляли вчити пісні на російській мові, заставляли говорити на російській людей. Хто не хотів, заставляли.
Тобто це сила була?
Катували, скажімо так. Кожен сам собі, хто накрився там тою одіялом, і тихенечко собі співали наш гімн. Бо завжди надіялися на нашу країну, на
Окрім фізичних та моральних знущань, наших вояків ще й морили голодом.
що свиням готують, в принципі. Та сама смердюча картошка була у нас. Але люди мали, треба було їсти. Зараз, звісно, не знаю, може би і можна було і вмерти від того, але організм, видать, боровся.
У бараках, де утримували українських військових, було щонайменше по сто двадцять чоловік. І хлопці як вміли, так і підтримували один одного.
Ну, ми морально підтримували. Дехто, звісно, здавався, тому що, ну, Кому як дуже важко перенести не зв'язку, общалися, мечтали там про хороші машини, <laughs> про жінок, про дітей, я знаю, про сім'ю, хто собі бажав, хто який торта великого з'їсть, ну таке во.
Лише одного разу, розповідає Ігор, до буцегарні запросили представників міжнародної волонтерської організації, для яких влаштували брехливу показуху, як добре поводяться з українцями.
Це відео, там, звісно, гостили і сигаретами, гостили і конфетою. Після цього вже десь пройшло, може, днів десять, мабуть, чотирнадцять. Знову чую свою фамілію, біжу, а там ну, багато людей стояло, отримали листівки з дому. Ну, це була телеграм-розпечатка обична. Вот. І було написано, що так і так, да, ми бачили твоє відеозвернення.
За тривалий час у неволі Ігор уже зневірився, що колись повернеться в Україну. Зі своїх тридцяти п'яти років три він провів у полоні. Звістка про обмін була найкращим подарунком у його житті.
Всі ж люди стоять вдоль дороги з прапорами. Там, думаю, да, відчуття було дуже до сльоз. Було дуже важко перетерпіти це, бо до останнього було тяжко це повірити.
Вже майже два місяці після звільнення Ігор проходить реабілітацію, але й досі нічні жахіття не дають спати.
Дуже погано сплю, два-три часа на ніч буває. Бо закриваєш очі, відкриваєш, а тут як будто тобі він стоїть перед тобою з дубінкою чи вже стоїть з цим автоматом.
Ігор дуже чекає наступного обміну і сподівається серед звільнених побачити побратимів, з якими провів жахливі роки у російських буцегарнях. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.